Так, привіт, друже. Постараюсь тобі відповісти, в три минути вложитися. Яка частота надо, куди ставить частотник? Перше твоє запитання, їх тут три штуки. Частотник ставиш, щоб він рядышком був, щоб тобі було удобно завжди остановити гріндер, е, запустити, додати оборотів, убавити. У мене він стоїть буквально пів метра від мене. Ну, рядышком отак стоїть, я руку просунув, добавив, убавив і все остальне. Пыль, мені по барабану та пыль. Надо, я взяв в продута і все, працює, ну, годами. Китайський пропрацював год п'ять чи шість в пилюці в усьому. Ну, з часом заглючив, викинув, він копійки стоїть. Далі. Яким раствором витирає, травити ножі? Азотна кислота, розчин азотної кислоти. На поліровку на частотнику скільки ставити частоти? Да ні скільки ти не ставиш. Якщо ми поліруємо, якщо ми вже балакаємо е, про те, що ми поліруємо, то есть ми вже поліруємо, коли у нас клинок вже отут ось тоненько зведений, тонесенько. Тобто ми ставимо мінімальні обороти, мінімальні обороти, щоб воно там еле крутилося, ну, образно говоря, еле там десять-п'ятнадцять герц, але ж все залежить від приводного ролика, який тестить. У мене стоїть сто тридцятий діаметр, тему сто п'ятдесятий. Тобі вже на не двадцять герц ставить, як мені, наприклад, двадцять, то тобі не двадцять, тобі на менше ставити, тому що ролик більше. Или там ще якийсь ролик, я ж не знаю, понімаєш, тут факторів багато. Тому ти вже підбираєш. Я на частоту, на частотнику я ніколи на неї не дивлюся. Вообще нема даже такого поняття, там виставити тридцять-сорок герц. От именно надо, блядь, сорок. Схера ли їх надо сорок. Ти вже дивишся на гріндер, коли ти багато працюєш, ти розумієш, з якою частотою крутиться гріндер. Ну, не частотою, а обертами. Ти оба бачиш багато, прикрутив, прикрутив, туди навіть голову не повертаю, навіть не дивлюся на нього. Прикрутив, все, і далі працюєш. Бачу, ще трошки багатувато, ще зменшив, і додав, як мені треба. Тобто нема такого поняття, що ага, поліруємо ми при частоті там п'ятнадцять герц, слісаримо при частоті сорок герц. Нема такого. У кожного свій гріндер, кожного свій приводний ролик, все своє. І в кожного свої сталі, свої ленти, по-перше. Тому що лента, ленті розниця. Що значить працювати там на В С М вісімсот вісімдесят п'ять, що значить працювати на В С М вісімсот вісімдесят вісім або на Артіроксі вісімсот дев'яносто, або на Купідроні другому. Це всі різні ленти, хоча всі перші три всі В С М, але вони різні. Тобто тут треба розуміти, які сталі, що. Ну, я так, нема тут такого секрета, щоб сказати, там, от треба именно от так, блядь, працювати. Нема, це все бред. Просто працюй, пробуй, і ти сам все зрозумієш. Тобто тут нема такого. Хто тобі, якщо скаже, там, надо именно на тридцять герц, сразу кажу, пошли його на за русским кораблем. Сразу пошли на. Це до... Йоп, правильно, да, я думаю, зрозумів. Все, давай, удачі, працюй, все в тебе вийде.